Вітаю вас на нашому каналі і хочу всім одразу побажати щасливішого і переможного року. Минулого року відзняв досить велику кількість матеріалу про обрізку персика за системою веретено, за велику для одного відео. Тому вирішив розділити її і показати вам другу частину зараз, зимою, вже постфактум, також прикріпити урожай, який мені вдалося отримати на тих персиках, яких я обрізав. Це, звісно, що буде друга частина про обрізку персика за минулий дві тисячі двадцять другий рік. Якщо ви не бачили першу частину, посилання, звісно, що дам в описі. Маєте бажання, перегляньте її, тому що я там також розказую про деякі основи, які я в другій частині не згадую. Тут ми суто поговоримо про конкретні випадки обрізки персика. Маємо ще один персик, той самий рік посадки, третій рік йому, підщепа маньчжурка, як і на попередньому. От. Персик має і товщі гілки, і тонші, і загущення. На ньому також багато чого можна показати і навчитись. Підійшли до нього, працюємо, звісно, що знизу. Він тут вигнав також деякі гілки з самого стовбура, обов'язково їх зразу забираємо. Ті, що дуже низько, у нас є тут дуже одна хороша потужна гілка. А, оскільки в нас тут бракує гілок з, з цього боку, я її навіть, в принципі, можу залишити і так її підв'язати, бо тут дуже хороший заклад бруньки, тільки її трішечки вкорочу. От. Так, можливо, я її підв'яжу швидше за все. Видаляємо обов'язково старі сучки, бачите, як вони гарно засихають і видаляються. Цю гілку знизу тут вже є чим, тут можна її забрати на сучочок. Треба тепер подумати, або цю залишити, ні, цю на сучок, тому що вона має гіршу закладку бруньки і тут вигідніше місце, а це залишимо все-таки на плодоношення. Слабке забираємо, тут навіть не лишаємо нічого, ніякого сучка. Тут є дуже хороші гілки зверху, це на сучок, навіть не знаю, чи вона буде мати тут силу. Мала би мати. Маємо хорошу гілку тут, хорошу гілку тут. Ця занадто хороша, не знаю, можливо, навіть її видалити потрібно буде, тому що вона занадто потужна. Це а, росте з одного того самого місця, що ця гілка, в принципі, можна забрати повністю. Ця потужна гілка має дуже хорошу закладку бруньки, але ну, вона тут не загущує крону. Якщо її забрати, тут буде порожнє місце, тому ми її просто трішечки послабимо, заберемо просто її вверх. Знаю, чи вам добре видно, от ця гілка, бачите, досить потужна. Тут є, в принципі, теж, тут є, в принципі, теж непогані бруньки, квіткові, але ми не можемо так багато залишати, ми її залишимо, ну, в принципі, я думаю, до це.
Дуже хороший у нас тут є плодоношення. Якщо буде дуже сильно розвиватися, потім послабимо, ну і так далі. Це в нас сто відсотків бачимо, що це є плодоношення. Не, на, не занадто потужна, дуже хороша закладка бруньки. Забираємо сучок минулорічний. Дивимось, тут є у нас нижня гілка, дуже багато всякого розгалуження. Все вкорочуємо, все, що всередину росте, забираємо. Є гілка, яка не потрібна і має на собі стару деревину. Стару деревину якомога ближче до, забираємо ближче до, до основи, якомога ближче. Ця гілка непогана, але, бачите, і ця непогана, але ця краще, тому що тут зона не заповнена, тут заповнена, забираємо на повністю все. Тут якісь, ну, можливо, якесь заміщення нам виросте. Якщо ні, якщо вона не буде розвиватися, ця гілочка, стимулюємо трошки. Якщо вона тут не буде розвиватися, ця гілка, тому що ці сильніші, ми її просто видалимо і переведемо на зону плодоношення вище. Все одно я намагаюся тримати зону плодоношення трішки вище, тому що, наскільки ви всі, напевно, знаєте, чим ближче до землі, тим сильніший падає заморозок. Чим вище, тим заморозок гірше піднімається. От, наприклад, до висоти метр, метр двадцять, метр, метр двадцять, тут же заморозку практично нема. Внизу може бути три градуси на траві, тут може вже не бути. Рухаємось далі, маємо тут дуже потужну гілку. Е, тут закладка не така хороша, в неї закладка бруньок на тонких гілках, отут на кінчиках. Чи її залишати? Її можна залишати, її можна видаляти. Тому що якщо її залишити, вона на себе може перебрати живлення, або її можна повністю завантажити. І якщо її залишити, вона загущує крону, тому давайте ми її все-таки переведемо на сучок заміщення. Маємо тут зону плодоношення, тут сучок заміщення буде. З цього боку дуже добре видно, як ми послабили гілочки. Тут на сучки заміщення, от все перевели. Слабенькі можна повкорочувати трошки, забираємо минулорічні сучки обов'язково. Далі маємо тут слабенькі гілочки, можемо їх залишати, бо тут є якийсь урожай, можемо забрати, як це вже ви як бажаєте самі. Тут можна щось прикоротити. Ця в нас загущує тут крону, ми її забираємо. Ем, далі, бачите, наскільки тут є потужна гілка, і тут наскільки є роз-, роздвоєння, розстроєння. От, три потужні гілки і ця. Ми мусимо вирішити, що нам тут робити. Якщо ми видаляємо цю гілку, тут буде повністю пуста зона плодоношення. Вона буде повністю не заповнена, взагалі нічого нема. Це ще одна гілка. Цю гілку, в принципі, тут можна забрати. Вона росте тут з одного того самого місця, що ця гілка. Зразу прикоротимо трошки сучок. А, і є в нас тут ще одна гілка, в якої не, не, ну, така відносно непогана закладка бруньки, тому цю гілку ми одразу забираємо повністю на пеньочок. Дивимось на цю гілку. Оскільки в нас є тут хороша гілка з цього боку, з цього боку, зона плодоношення тут є заповнена. І з цієї гілки, оскільки вона також ще й нижче росте, тут набагато, на сантиметрів п'ять, ніж ця потужна, що ми залишаємо зону плодоношення, цю вкорочуємо на сучок заміщення.
Можна навіть трішечки і коротше. От, от такий сучок у нас буде потужний. Бачите, потужна гілка. Потужна гілка пішла на плодоношення. Тут при основі не такі вже хороші бруньки, але на кінцях непогані. Є невеликий ризик, що ця гілка почне перебирати на себе живлення, але ми це все виправимо, стримаємо потім літньою обрізкою. Сучки забрали все старе, забрали зайве, вкоротили якомога ближче до основи. Цей сучок нам дозволить ще нижче опустити. Ця гілка дуже хороша. Бачите, яка брунька тут. От. Дуже хороша брунька біла. На плодоношення кінець можемо, в принципі, вкоротити. От, щоб вже не було такого загущення. Ця гілка непогано йде на плодоношення. Трішечки вкорочую. З цією, з цим боком ми вже працювали. Є ще одна при основі, тут можна її вкоротити, бо вона не така потужна. І тут також якийсь, можливо, що урожай зав'яжеться. Це не чіпаємо. Тут слабеньке забираємо. Бачите, низ ми обрізали таким чином. Рухаємось до верху. Зверху тут є дуже така делікатна ситуація, з якої треба розібратися і трішечки ще пояснити. Що в нас тут є? У нас тут є центральний провідник, хоча на центральний провідник можна виводити будь-яку з цих гілок, але тут є в нас хороша одна гілочка, от ця, яка йде тут на центральний провідник, сюди доверху, я ще покажу. І коло неї багато потужних гілок. Ця з цього боку і з цього боку. Ну, ця не така задня потужна, вам видно. Вам непогано має бути видно. Що ми робимо? Цю гілку і цю гілку в такому вигляді, як вони є, залишати не можна. І це все на плодоношення залишати не можна. Воно затінює і перебирає на себе силу. Що ми можемо зробити? Ми можемо перевести або на бокову, або повністю на сучок заміщення. Давайте її все-таки переведемо на бокову. Відкрили. Маємо. Ця гілочка у нас тут непоганий має урожай. Росте досить вертикально. Може зігнутися, але тут нас заважає. Давайте ми її таки вкоротимо на якісь там одне-два плодові утворення. Отак. Все. Ну, тут, можливо, щось виросте, можливо, ні. Буде видно. Слабенько залишаємо на... Ну, хай буде, може щось зав'яжеться. Бачите, щойно обрізав цю гілочку, покажу вам крупним планом, щоб ви все дуже добре розуміли. От, маємо тут роздвоєння, бачите, центральний провідник, провідник пішов доверху, оцей, і бокова гілка коло нього дуже потужна. Єдиний вихід, який я бачу, який мені здається правомірний в цій ситуації, оскільки в нас тут є також біля неї, бачите, зразу, тут є хороша гілка з плодушками, на кінці має також непогані плодові утворення отут, всюди от. Тому цю гілку Цю гілку, яка тут явно заважає, ми переводимо на сучок заміщення і так, щоб тут була тільки одна брунька. От з іншого боку вам не видно, але вона тут є. Тільки одна брунька. Нам тут більше не треба, щоб вона не перебирала на себе живлення. Піде звідси щось добре, не піде. Отримаємо з іншого місця. Маємо тут ще одну гілочку. Також її не можна залишати тут зверху такою, такою сильною, тому що чим вище до верху, тим слабша має бути крона, тим менші, тим вужчі мають бути гілки. От, і це переведемо, по-перше, на нижню гілку, а по-друге, нижню ми її таки вкоротимо все одно. От. Тут є якісь у нас тут зона плодоношення якась, бачите, отут також ще якісь плодики. Тут якось ще квіткові бруньки. Сюди вже обрізали, залишається наш тільки центральний провідник і декілька гілок коло нього. Давайте обріжемо їх. Маємо тут непогано, непогані гілки і цю, і цю, повністю вкриті плодовими утвореннями. Давайте, знаєте, що ми зробимо? Бачите, в них тут є кінчик завернутий вверх. Для того, щоб в них не розвивалася сила росту, ми їх переведемо на, просто на вертикаль. От, вони вертикальні, вже не буде того росту, абсолютно. От, маємо тут декілька плодових утворень, більше не треба, вони переведені на вертикаль. Ця гілочка, вона тут зігнеться, пам'ятаєте американський спосіб обрізки. І тут у нас є дві гілки, центральний провідник і бокова потужна гілка. Також ще декілька слабеньких можемо вкоротити, можемо не вкорочувати. Ну, тут хай буде там якийсь зверху є закладка бруньки, не заважає нікому абсолютно. Ця гілка бокова. Центральний провідник ми її не будемо тренувати, вона йде в бік. Ця набагато більш, більше для цього підходить. І, якщо... і оскільки ця набагато потужніша, ніж центральний провідник, а тут зона плодоношення всюди заповнена, ми її видаляємо повністю на одну бруньку. Є там брунька, видаляємо на одну бруньку. І наш центральний провідник можемо вкорочувати, можемо не вкорочувати. Бачу, що є тут трішки недорозвинений вершок, тому простимулюю все-таки. Маємо такий результат. Будемо ще, як я вже казав, допрацьовувати. От. З цього боку, можливо, трішки краще буде видно. Бачите, тут середина у нас повністю відкрита, також можна повністю провести садовими ножницями. І вершок. Сорту персика мостиський ранній, надраннього терміну дозрівання. У теплих регіонах достигання заявляється вже на кінець травня, початок червня. У більш прохолодних регіонах достигання заявляється на двадцяте червня, перше липня. У моїх умовах цього року, можливо, через кучерявість, достигання персика значно затрималось. Зараз сьогодні вже вісімнадцяте липня, і він якраз набрав свої кондиції. Морозостійкість підвищена. Заявляється також морозостійкість на рівні двадцяти шести — тридцяти градусів морозу по квітковій бруньці. Вегетативна брунька повинна витримувати і більше, точніше менше.
Навантажується цей сорт персика плодами досить рясно. Плюс цвіт дуже гарний. Якщо порівнювати між персиками, то тут квітка дуже велика, він може використовуватись також для декоративної мети. Не, не тільки вже тоді, коли достиг, коли є що показати, але й коли цвіте. Дуже красивий цвіт. Цвіте рясно, зав'язується, дуже добре запилюється. У мене цього року було на ньому спочатку дуже багато плодів, зав'язь аж можна було навіть проріджувати, але, на, на жаль, я упустив момент і персик захворів на кучерявість. Розмір плоду заявляється тут сто-сто п'ятдесят грамів і кісточка дуже добре відділяється, що я можу також підтвердити. Особливої стійкості до грибкових хвороб у цього сорту я не помітив, тому можу, за моїми спостереженнями, стійкість тут на середньому рівні. Щоб об'єктивно оцінити характеристики цього сорту персика, виберемо навмання три плоди. Його характеристики. От так. Цей персик трошки спіліший, ну, з попереднім трошки нам не пощастило. От, цей вже повністю спілий, бачите, кісточка дуже добре виділяється. І на завершення хочу вам показати дерево трішки іншого типу. От, бачу, що цей сорт не схильний до галуження, в нього тут просто більше є хороших потужних гілок, які ростуть просто в один бік. Починаємо, звісно, що знизу. Бачите, тут є закладка дуже хорошої гілки всюди. І маємо тут одне таке цікаве місце, бачите, тут ця гілка є чимось пошкоджена, чи вона тут відсохла, чи що, я не знаю. І біля неї ростуть дві хороші гілки, а на, на кінці просто є хоч і брунька, але видно, що щось йому бракує цій гілці. Тому ми просто її тут вже навіть можна сучкорізом використати. Можна вже навіть сучкоріз використати. От, забираємо. Бачите, тут серцевинка чорна, не знаю, чому видно повністю. Щось цій гілці було не так. Маємо тепер тут хорошу одну гілку тут, тут. Зараз будемо щось з нею робити. Ця гілка знизу, як бачите, вона тут трішечки, от вона росте непогано, але вони пересікаються з цією гілкою. Е, я б її тут, в принципі, вже видалив. Занизько, нехай, нехай не заважає нам. Маємо далі ще одну гілку. Непогана закладка бруньки, гілка потужна, але не настільки потужна. В принципі, можемо залишати і цю гілку, можемо залишати і цю гілку. Ця гілка мені не дуже подобається, тому що закладка бруньки на ній мізерна. Давайте ми її переведемо на сучок заміщення. Відкрили. І маємо тут цю гілку, яка в нас піде на плодоношення. З цього боку є ця гілка непогана, вона тут закриє багато. Можемо її добре навантажити. Далі в нас є тут ще одна гілка, також, бачите, знизу там є. Можемо залишати. Ця гілочка росте досить вертикально. Забираємо на пеньочок.
Ця гілка росте знизу. Ну, в принципі, тут можна зробити такий трішечки, трішечки довший сучок заміщення з урожаєм. Подивимося, як вона буде розвиватися. Зазвичай вони розвиваються гірше і треба буде, скоріше всього, формувати щось звідси. Подивимось. З цього боку тут все добре, можна лишати і цю гілку, і цю гілку. Там воно не заважає нікому. Рухаємось далі доверху. Тут є дуже хороша гілка, нікому не заважає, дуже хороша гілка нікому не заважає. Тут у нас є в центрі трішечки проблема. Маємо тут таку ситуацію, бачите, розгалуження, багато гілок, часткове загущення. Що ми зробимо? Ця гілка у нас тут є. Ця гілка у нас тут є на плодоношення, вона дуже хороша. І тому ця буде їй заважати, ми її тут заберемо. Навіть на сучок не залишаємо, просто пеньочок. Ця у нас піде на плодоношення в цій стороні, а це через, через те, що тут нема практично ніякої плодової бруньки, тут, як бачите, ми її тут знизу заберемо на, на заміщення. Тут є плодова брунька, ні, нехай <laughs> буде, можна одну залишити, тут піде заміщення в нас. Далі тут є плодоношення з цього боку, оця гілка плодоношення, знизу якесь плодоношення. Тут є хороша гілка в цьому місці, дуже хороша гілка і дуже хороша гілка в цьому місці. Навіть не знаю, що з ними зробити. Навіть не знаю, яку залишити. Цю залишати треба точно. Ця в нас вже тут не дуже пасує, тому що вона загущає крону. І все-таки цю гілку ми будемо змушені видалити. Давайте її видалимо, але залишимо тут декілька плодових утворень все-таки. Залишимо, будемо послабляти пагони, які ростуть тут, але тут хочеться все одно якийсь урожай отримати. Цю гілку довгу тут на кінці трошечки вкоротимо. От мені здається, що з цього боку буде добре видно результат. От, бачите, ми середину повністю відкрили. Тут є сучки якісь заміщення. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. В описі, звісно, що знайдете посилання до інструментів, які я використовував для обрізки персика у цьому відео. Дякую за увагу. Побачимось!